Муторно, звісно, це робота, заробляти шви на гібкому клінкері, но получається красиво. Зараз вам покажу. Ось тут, бачите, ще не заробив. Починав я робити ззаду, щоб навчитися, як його це робити, щоб було красиво спереду. Так, ну отако, отако воно виглядає, якось ось тако. Да, є косячки, десь треба ще трошки буде подобавляти, навірно, трошки. Не знаю, зараз на відео ще й подивлюсь, тому що візуально ти дивишся, бачиш, підля... ну, якщо близенько підходиш здалеку, то взагалі ідеально виходить. А зблизька, звісно, трошки є косячки, але, тим не менее, получається гарно. Якщо не вважати оцього, цього, цього, це ми доробимо потім. Якщо дивитися ось тут, де, де зароблено, то виходить, в принципі, ну, красиво, да? От бачите, трошки де раствор чорний був, темний такий раствор вийшов. От воно трошки якби десь просвіщається. Ну це зблизька. Якщо здалеку там подивитися, навіть не з такої відстані, то взагалі виходить ідеально. Ну, на рівній поверхні воно було б гарніше, ну, простіше. Тому що тут і, по-перше, низько біля самої землі, і плюс те, що ну, воно ж нерівно виходить, тому що по кругу йде, то трошки довго виходить. Але візуальний вид мені нравиться. Як воно виходить, дуже класно. Дуже класно і, наприклад, якщо круглу поверхню, ти нічим не зробиш під кирпіч абсолютно, крім гібкого клінкера. А, так само, якщо в тебе утеплена хата чи утеплений цоколь, ніякий вже камінь ти туди не прицепиш, треба брати тільки гібкий клінкер. І буде зроблено ніби як під кирпіч. Да, це трошки довго робота, скажімо так, займає часу, але візуальний вигляд має шикарний.